Юлія Чайка. Син Сонця. В давню давнину, коли Творець тільки-но завершив свою велику справу, у нескінченному всесвіті з'явилося безліч зірок і планет. На одній з них, ще зовсім юній і прекрасній землі, почало зароджуватися життя. Блакить її безмежних океанів і незаймане буяння зелених долин привернуло увагу молодого красеня сонця, який не щувся, як закохався в красуню землю. Роками він намагався наблизитися до коханої, простягаючи до неї свої золоті промені, щоб розповісти про свою любов і навіки бути разом. Але земля не могла витримати надто гарячої вдачі коханого. Від опіків на ній з'являлися пустелі, випечені палкими обіймами сонця. Обидва засмучено зітхали і віддалялися один від одного. Так вони і жили, страждаючи та безмежно кохаючи, але не маючи змоги бути разом. Земля і сонце дивилися один на одного здалеку і мріяли колись все-таки з'єднатися в своєму великому коханні. Одного разу засмучене сонце, не маючи сил витримувати далі таку муку, сховалося за велику чорну хмару, яка відразу ж упала на землю рясним дощем. Сонце посміхнулося до коханої яскравою веселкою на небосхилі. А на землі, де пролилася благодатна злива, незабаром з'явився паросток, що швидко ріс і міцнів. Якось вранці дивний паросток, що весь час тягнувся до сонця і виріс неймовірних розмірів, розквіт.
Все навколо завмерло від подиву, адже квітка була точнісінькою копією сонця. Золотаво-жовті пелюстки, ніби проміння, вінчали небачених розмірів квітку. Соняшник, син сонця, прошепотів вітер. Син сонця, син сонця, вицвірінькували птахи, несучи звістку про диво по всіх усюдах. Щаслива земля плекала своє дитя, віддаючи йому поживні речовини, а сонце дбайливо зігрівало його життєдайним теплом. Соняшник був цілком щасливий, але міцно тримаючись своїм корінням за матінку землю, він весь час тягнувся до рідного батька сонечка, мріючи бути якомога ближче до нього. Скоро в рослині визріли зернята, які, висипавшись на поживний ґрунт, дали життя безлічі нових соняшників. Люди прочули про диво квітку і почали вирощувати її заради цінних властивостей насіння, насіння, насиченого силою землі і теплом сонця. Цілі поля соняшників милують око своєю красою і дивують величчю досконалості природи. Минуло чимало часу. Земля і сонце так само кохають одне одного, а соняшник так само замріяно дивиться в безмежну блакить неба, повертаючи свою голівку до батька сонця і даруючи людям життєдайну енергію свого насіння.